Бе, козуню. Щедровечірня забава, дитина стрибає, як кізочка, рухами відтворює все, про що співається. Бе, козуню, бе, сіренька, бе, біленька, гоп, коза до воза, гоп, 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 бе, мекеке. Ой, розходилася, розвеселилася по всьому дому по-веселому. Ой, поклонилася пану господару, і жінці його, і діткам його. Вискочив вовчок за козу, чок-чок, а вовченята за козенята. Мудра козуня здогадалася, за густі лози заховалася. В нашої кізоньки чотири ніженьки, в нашої кізки золоті ріжки. Гоп-гоп-гоп, козуню, гоп-гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп-гоп, біленька, бе, мекеке.